двадцять восьмого серпня відбулося засідання колегії Володарської районної державної адміністрації. У засіданні взяли участь члени колегії, керівники управлінь, відділів інших структурних підрозділів райдержадміністрації та районної ради, керівники підприємств, установ організацій району, керівники територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади в районі, селищні сільські голови, суб'єкти підприємницької діяльності, представники засобів масової інформації. Про стан бюджетної дисципліни та використання бюджетних коштів підприємствами, установами та організаціями району доповів начальник Володарської міжрайонної державної фінансової інспекції Микола Проценко. Головою райдержадміністрації дано доручення селищному, сільським головам, керівникам підприємств, установ організацій щодо усунення недоліків і порушень фінансово-бюджетної дисципліни. Володарській міжрайонній держфінінспекції доручено також проводити широке висвітлення в засобах масової інформації результатів контрольно-ревізійних заходів. Начальник Володарського райвідділу міліції Василь Харченко поінформував учасників засідання про стан взаємодії правоохоронців з райдержадміністрацією у сфері забезпечення дотримання норм Конституції та законів України, забезпечення правопорядку, захисту прав і свобод громадян. Про виконання делегованих повноважень у галузі освіти, медицини, культури та закону України про благоустрій звітував на колегії Петрашівський сільський голова Олександр Шевчук. У дорученні голови райдержадміністрації сільському голові села Петрашівка йдеться про необхідність проведення вирізки дерев і ямкового ремонту дороги по вулиці Надрічна. Термін виконання робіт до першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Наступне розглянуте на колегії питання стосувалося оплати проїзду при міському пасажирському транспорті загального користування громадянами пільгової категорії. Начальник управління соціального захисту населення Ольга Ткаченко у своїй доповіді відзначила, що перевезення громадян пільгової категорії у Володарському районі здійснює автопідприємство ТОВ еф ка ел те де.
Це автобусний маршрут, який з'єднує населені пункти протяжністю близько п'ятдесяти кілометрів. Першої та другої категорії, ветерани військової служби, військової служби, які стали інвалідами, діти війни, реабілітовані, профознації, вірніше.
Інші перевізники, хоча і працюють на території Володарщини, проте укладати договори на перевезення громадян пільговиків не поспішають.
Але вони можуть бути ж тими закону України про автомобільний транспорт, стаття перша.
Проблемним залишається питання своєчасної оплати автопідприємству за надані послуги з перевезення пасажирів пільгової категорії. Як відзначив директор автопідприємства ТОВ еф ка ел те де Анатолій Нечипоренко, платежі надходять із значним запізненням.
Правову систему в межах закону, так би мовити. Дай Бог, щоб воно було. Тоді треба запрошувати всіх перевізників, які тут працюють.
Підприємство зазнає збитків та, незважаючи на це, від перевезення пільговиків не відмовляється. Але це питання гостре і актуальне, і вирішувати його потрібно на найвищому законодавчому рівні.